Переможцем.
І будемо ми говорити з Тарасом Іщиком, який є дизайнером, який є автором нової символіки Збройних сил України, є військовослужбовцем. І 17 квітня, одразу після публікації проекта переможця цього конкурсу, він опублікував статтю про те, що, на його думку, потрібно покращити в проєкті, оскільки, на його думку, він зараз виглядає як цивільний цвинтар, а не військовий. Чому так? Що не так? Чи прозорий був конкурс? Про це все говоримо далі з Тарасом Іщиком.
Тарасе, дякую, що змогли знайти час завітати на студію, попри те, що служите в ЗСУ, але це питання теж стосується військовослужбовців, про яких ми сьогодні говоримо. І, до речі, серед підписантів під зверненням щодо скасування результатів конкурсу бачимо багато підписів саме військових. Перше питання, читаючи вимоги, точніше аргументацію, чому, на думку ініціативної групи, треба скасовувати цей конкурс, там дуже багато наведених аргументів, які я перед тим читала в тексті, написаному вами, де ви, власне, висловлюєте свою конструктивну критику, що не так з проектом. Ви були дійсно долучені до цього листа і теж хочете, щоб конкурс скасували?
Власне, я не був долучений до цього листа. Більше того, з деякими положеннями цього відкритого листа я не погоджуюсь. Ну, з процедурних причин, тому що конкурс до честі Львівської міської ради був проведений чесно і прозоро. Дійсно, подавалися, ну, могли б подати свої проекти всі. Так? Конкурсна комісія була досить фаховою. Я не можу сказати, що ті, хто входили в конкурсну комісію, вони не були фахівцями. Вони, в принципі, вони всі фахівці. Дорадча рада, що теж, в принципі, таке вперше, мені здається, у Львові, як консультативний орган, він, ну, це однозначно позитивно, що зібрали представників Збройних сил. Проблема може в тому, що в конкурсній комісії не було представників Збройних сил, які займаються меморіалізацією. Але це вже деталі. З точки зору самого архітектурного конкурсу, він був проведений, він був чесним, неупередженим, як на мене. На жаль, мені не довелось бачити всієї палітри проєктів, які були запропоновані. Може, той, який зараз є, він дійсно був, по суті, найкращим. А це вже якраз в компетенції конкурсної комісії. Питання теж в іншому. Питання в тому, що моя критика, яку я виклав в своїй статті, вона стосується в першу чергу тих певних військових традиційних меморіальних елементів, які, в принципі, на військових цвинтарях присутні багато де в світі. І було б добре, щоб вони були теж в нас. Тому що треба розуміти, що ми маємо зараз дуже велику проблему, що мілітарної і військово-меморіальної традиції в нас в Україні немає просто. Ми її не те, що не створили, ми не мали, наприклад, в першій половині ХХ століття ні державності, ні часу, ні можливості створювати щось в архітектурі, будувати окремі військові цвинтарі і так далі. Відповідно, нам немає звідки черпати ці ідеї і розуміння, яким воно має виглядати. Тобто, як має виглядати намогильна споруда, як має виглядати весь комплекс по плануванню. І, по суті, ми це зараз всі створюємо у Львові, в Києві, в Тернополі, в Ірпіні, в Полтаві. Дуже-дуже багато об'єктів меморіалізації створюється без якогось фундаменту, без стилістичної цієї бази, яка в Україні мала би бути вже там 30 років як.
Законом прийнято.
Ну, не обов'язково законом, це могла би бути просто якась певна система, яка би показувала, як взагалі будуються військові цвинтарі.
Тобто нема уніфікації, а вона би врятувала, якби була певна уніфікація військових поховань.
Я більше скажу, немає системи військових цвинтарів. Тобто в нас зараз немає ні закону про військові поховання. У нас маленька стаття входить в закон України про поховальну справу, про військовослужбовців. Ось і все. Але військові цвинтарі мають свою специфіку, і вони не виглядають і не є цивільними цвинтарями. Відповідно, це потребує певної систематизації, введення в правове поле і так далі. Ми зараз маємо єдиний прецедент – це закон України про національне військове меморіальне кладовище. І все. А всі решта військові поховання віддані на забезпечення місцевих громад, на їхній бюджет, і відповідно від їхнього бюджету вже виходить, ну, будують те, що будують. Не маючи стандартизації, не маючи закладених певних обов'язкових для військового кладовища речей, ми от дискутуємо і всі хочемо прийти до якоїсь певної думки, а як воно має бути. Ну, але ми не можемо об'єктивно зараз сказати, що от має бути саме так, тому що, ну, ми ще в процесі самого створення, самого генерування.
У своїй статті ви, власне, вказали, що цей ескіз, тобто цей проект, який переміг, це радше цивільний цвинтар, а не військовий. Що, на вашу думку, потрібно допрацювати? Бо в міській раді кажуть, що це концепція, це не проект, ще буде багато змін, щоб це був саме військовий меморіал.
Військовий цвинтар, так, бо військовий меморіал трошки інакше.
Цвинтар, так.
Я в своїй статті навів певні аргументи того, що би мало бути. І добре, що ми це розглядаємо в контексті зараз ескізного проєкту, а не коли вже в нас погоджені проєктні умови, вже матеріали закуплені і так далі.
Угу.
Тому ще щось можна поправити. Тобто я тут сподіваюся, що міська рада і дослухається і до тих аргументів, які були висловлені і на дорадчій раді, тому що я все, що було написано в статті, я озвучив і там під протокол. Тому я сподіваюся, що ці зміни будуть враховані. Що треба внести? Ну, найперше, що відрізняє військовий цвинтар від цивільного? Найперше, це наявність військової символіки. Якої? Ми маємо єдиний в українській історії символ, який символізує і об'єднує всіх ветеранів, комбатантів і так далі, це комбатантський хрест. Це є нагорода, яка зараз є нагородою головнокомандувача Збройних сил України, але історично з діаспорянських часів це фактично хрест, який був ветеранським. Та? Тобто він символізує і зараз нагороджується всіх, і хто загинув внаслідок участі в бойових діях, і ті, хто звільнився з військової служби в відставку.
Тому це важливий символ, який мав би бути присутній. Крім того, ми маємо зараз і велику проблему, в тому числі на Марсовому полі, і це стосується багатьох зараз військових секторів на різних цивільних цвинтарях. На кожній могилі стоять прапори, так? Різних бригад, і ми розуміємо, чому це робиться, тому що воно створює певну, з одної сторони, і гнітючу емоцію, але з другої сторони, це реалізація певної емоції через військову символіку. Відповідно, потрібне певне поле прапорів. Я вважаю, що це мають бути там 10-11 щогл з прапорами видів родів військ Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України і тих силових структур, які, по суті, там поховані. Крім того, є велике, ну, якби бачення і бажання стосовно намогильних споруд. Питання в тому, якими вони мають бути, тому що в умовах архітектурного конкурсу було зазначено, що має бути козацький хрест і плита для всіх інших, хто не хоче козацький хрест, грубше.
Тобто вони будуть виділятися, так?
Фактично так. Ну, я особисто виступаю проти візуальної сегрегації людей за віросповіданням, хоча тут багато хто апелює, що козацький хрест – це більше питання символіки, а не віри. Ну, а на мою думку, що хрест, він все-таки в першу чергу хрест, а потім це якась певна частина символіки. Хоча в геральдиці і в символіці немає такого поняття, як козацький хрест. Це наше оперування певними термінами в загально прийнятій світовій геральдиці це мальтійський хрест, по суті, якщо ми так візьмемо. Це одна з форм козацьких хрестів, які були на могилах. Тому що якщо ми візьмемо різні поховання козаччини, там є різні форми хрестів. Тобто для них, як для людей православних, важливо було, щоб це був хрест. От і все. Тобто ми говоримо в контексті релігійного знаку. Натомість моя думка така, що це мала би бути уніфікована плита для усіх з нанесенням відповідного релігійного знаку зверху, тому що, на мою думку, треба мати повагу до всіх людей, всіх віросповідань, незалежно, чи вони там вірили в Бога чи ні, тому що основне на військовому цвинтарі – це найперше військове, а потім все решта, тобто і релігійне, і так далі. Відповідно, треба з повагою до цього ставитися, безперечно. І сама форма уніфікованої плити, вона нам робить візуальну таку конструкцію цього строю, як в армії, коли в нас все вирівняно чітко. Ну, по суті, такий приклад можна бачити на Арлінгтоні тому самому. І мені здається, що деякі речі, які вже використовуються в світі, їх просто можна запозичити і правильно це впровадити. Крім того, має бути на плиту нанесене військове звання, ім'я, прізвище по батькові, звання Героя України, якщо воно таким є, якщо воно надане Верховним Головнокомандувачем, бригада, в якій людина служила, Дата народження, дата смерті і гасло за Україну, за її волю, як гасло Збройних сил України. От це моя думка, та, як би воно мало виглядати. І це якраз те, щоб відрізнило цивільні поховання від військових. Тому що, по суті, якщо ми маємо на цивільному цвинтарі хрести і на військовому цвинтарі хрести, я ні в якому разі не виступаю проти хрестів, просто я виступаю за рівність всіх людей в віросповіданнях. Тоді це мало чим відрізняється. Тобто те, що відрізняє військове від цивільного, це військова символіка. Крім того, є теж обов'язкові елементи, які мали би бути на військових цвинтарях, це наявність центрального меморіалу. Будь-який військовий цвинтар, якщо ми візьмемо західну якусь певну архітектурну школу, коли вони розробляють військові цвинтарі, по центру завжди йде якийсь меморіал. Це або там каплиця, культова споруда, могила невідомого солдата, або просто меморіал символічний. І від нього вже починають плануватися поховання. Тобто це є центральна точка. І це є центральний емоційний момент, коли людина заходить на цвинтар і проходить через всі ряди поховань, і приходить до якогось центрального елементу, на якому написана якась певна фраза, або там похований той самий невідомий солдат, там, може, там запалений вічний вогонь чи ще щось. Тобто от воно саме так сплановано. Тобто меморіал або в кінці по центру, або в оптичному центрі від нього там якось вже по радіальній будується поховання.
Тобто в нашому випадку воно мало б бути згори, але там немає місця.
По суті, ну, тут теж питання, тому що станом на зараз, от навіть в цьому ескізному проєкті, який був, на цій території планується три меморіали, по суті, які між собою конфліктують. Я зараз поясню чому. Є меморіал Української повстанської армії з могилою невідомого вояка УПА, до речі, яка там є. Є хрест, присвячений українським січовим стрільцям в кінці алеї. І планується оця могила невідомого солдата, яку вони розташовують, по суті, з самого початку. І коли ми говоримо про те, а який з тих меморіалів важливіший, ну, по-перше, в меморіалах не може бути такого поняття, як найважливіший, тому що в більшості він є один, який сукупний, та? Тобто він об'єднуючий. Натомість, коли приїжджає, наприклад, Верховний головнокомандувач або хтось з західних лідерів, і він буде класти, він не мусить класти квіти до однієї могили невідомого солдата, наприклад, або до одного меморіалу, він повинен класти до всіх трьох точок. Це теж неправильно. Я розумію задумку архітекторів і міської ради, що хочеться оці меморіальні зони, які вже є, їх такими і залишити. Але якщо ми вже робимо військовий цвинтар таким, як він мав би бути, то, на мою думку, меморіал УПА, який, по суті, збоку при в'їзді, Ну, по-перше, він збоку, так на відшибі, так би мовити. Цих воїнів Української повстанської армії варто би було поховати разом зі всіма, перепоховати в зоні поховань. Цю стіну меморіальну її розібрати, тому що функціонального навантаження воно ніякого не несе. Цей хрест березовий, який в кінці меморіалу українських січових стрільців, його теж розібрати і зробити по центру один меморіал, який би був присвячений і воїнам УПА, і воїнам УСС, і сучасним воїнам. Та? І крім того, об'єднати це з могилою невідомого солдата. Та, в кінці центральної алеї там місця не так багато. Але, як я бачив, наприклад, в деяких інших проєктах, того ж самого Марсового поля, є різні можливості планування чи під землею, чи навіть використати якось раціонально ту зону, яка ще залишилася там. Тобто меморіал не має бути сам по собі монументальним, масивним, якимось такою будовою, щоб з будь-якої точки Львова це було видно. Це може бути якесь добре сплановане символічне місце, яке може і виконувати функції культової споруди, в тому числі, і бути тим центральним меморіалом, який буде, скажімо, уособлювати всіх тих воїнів. За приклад можна багато що взяти. Наприклад, ту ж саму могилу невідомого солдата в Варшаві. Там це просто кусок палацу Саського, де є могила невідомого солдата, 4 колони і там під ними могила. Тобто способів є дуже багато. Тут питання в тому, як це правильно оптимізувати. Тому що планування території, на мою думку, мало би починатися з користувацького боку. Тобто, як люди приходять, де вони мають відправу, як будуть відбуватися церемонії, щоб це все логічно виглядало. Бо, наприклад, зараз в цій концепції ми бачимо, що навіть якщо би центральний меморіал був посередині, по центральній алеї, з лівої сторони в нас є зелені насадження, там поховань не планується, і справа в нас є зона поховань. Відповідно, якщо би квіти клали до центрального меморіалу по центральній алеї, то поховання виходять з боку. А оцей емоційний момент, коли ті, хто кладуть квіти і вшановують наших воїнів, мали би пройти через всі ці ряди поховань, він є надзвичайно важливим, тому що людина має усвідомити ціну, та, от подивитись на це все, подивитись, скільки воїнів загинуло, і прийти до якоїсь найвищої емоційної точки, якою мав би бути центральний меморіал чи могила невідомого солдата. Крім того, на могилі невідомого солдата має бути місце для несення почесної варти. Це обов'язково. Тому що є такою загальносвітова військова традиція, що на могилі невідомого солдата або цілодобово 365 днів на рік, ну але переважно це в на центральних могилах невідомого солдата, як мало би бути в Києві, або тут все одно має бути місце для солдатів почесної варти, які мають там нести службу. Тобто є дуже багато символічних цих речей з військової меморіальної традиції, які варто врахувати було на самому початку умов конкурсу.
Угу.
Тому, оскільки я не бачив, щоб це було враховано, на мою думку, то в мене претензій до такого формату конкурсу і до тих робіт, які вийшли, в більшості немає, тому що вони чітко виконували умови конкурсу.
Можу уточнити, що все-таки за хрести, бо це є і в заяві з приводу скасування, там теж пропонують замінити хрести.
Угу.
Але, по-перше, зараз на Личакові суцільні хрести, тобто всім це прийнятно, всі звикли.
Угу.
І чи не буде така проблема, що якщо поміняють з хрестів на плити, дуже багато якраз людей, які дуже вірують, ну, скажуть, ні, ви що, мені треба хрест, такий класичний хрест, і це навпаки заштопорить ще ситуацію. І знову ж таки, я кажу, всі військові поховання відмовляються від хрестів, ну, не всі, але практика.
Угу.
От я оце перше, що знайшла, національне кладовище у Франції, то тут фотографія, де суцільні саме хрести.
Є дуже багато різних прикладів. Скажімо так, якщо ми беремо класичні вигляди цвинтарів часів Першої і Другої світової війни, ми не мали, ну, тобто і ми, і в світі не мали такого різноманіття віросповідань, які є зараз. І тому в Америці, в тому числі на Арлінгтоні, прийшли до того, що в них дуже багато різних віросповідань, і виразити всіх в якійсь формі релігійного знака, зробити в формі релігійного знака плиту, вони не зможуть. Тому вони вирішили прийти до певного уніфікованого варіанту, і в них є каталог там з 90 релігійних знаків, які вони можуть наносити на цю плиту. І це є оптимальним рішенням. Тобто тут ми говоримо з точки зору практики і рівності всіх між собою. Натомість тут, в цьому випадку, ну, я можу виражати тільки свою суб'єктивну думку, я її не говорю від імені там Збройних сил чи дорадчої ради, чи ще щось. Моя думка в тому, що оскільки ми не маємо системи військових намогильних споруд, коли в нас є кладовища мішані, коли є люди різних віросповідань, є і мусульмани, і іудеї, і агностики, атеїсти і так далі, навіть якщо є одна людина іншого віросповідання, то виглядати однаково мають всі. Тому що ну, це як однострій, який ми носимо, та? Всі ходять в одному і однаковому, ніхто не вдягає якісь інші речі цивільні під однострій. Так і тут. Тобто це є місце останнього спочинку, це останній пункт постійної дислокації військовослужбовців, які приймали військову присягу. Тут важливий елемент, який важлива думка, яку треба транслювати всьому народу, що військові і цивільні – це різні речі. Тобто ті військові, які загинули, будучи діючими військовослужбовцями, прийнявши військову присягу, вони в іншому статусі, і держава їх має вшанувати в певний спосіб, який вона вважає за потрібне. Натомість зараз в державі немає ні системи військової пам'яті. Ну, я, наприклад, не чув, щоб над такими політиками працювали, тим більше над системою якихось там намогильних споруд чи взагалі вигляду військових цвинтарів. У нас немає адміністрації військових цвинтарів, яка мала би бути, може, в Міністерстві оборони, може, в Міністерстві ветеранів. На мою думку, суб'єктивну, кожен військовий цвинтар, який би мав би бути, це би мала би бути окрема військова частина, і це би мала бути земля Міністерства оборони України. Тому що там має бути озброєний наряд, який має охороняти цю територію від вандалізму, і Міністерство оборони або Міністерство ветеранів, в даному випадку Міністерство оборони, мало би забезпечувати діяльність цього військового цвинтаря. Це мало би бюджетуватися з державного бюджету України. Всі військові цвинтарі в Україні, військові, мали би бюджетуватися з державного бюджету.
Не з комунальних.
І відповідно, коли є місце, тобто військова земля, вона має мати свої певні правила стосовно поховань, стосовно вигляду намогильних споруд, стосовно вигляду меморіалу і так далі. І тоді це забирає оті всі дискусії, тому що, як показує світова практика, коли гине військовослужбовець, держава має сказати: ми можемо поховати вашого сина там, або доньку на військовому цвинтарі, ми забезпечуємо постійний і там догляд до кінця віку цієї могили, або ми можемо вам профінансувати. Ну, але тут виглядає це от так. Але ви можете зробити так, як ви хочете, ми вам теж фінансуємо це поховання отак, як ви хочете, в іншому місці. І все. І це знімає всі дискусії. Натомість зараз в нас немає абсолютно ніякої системи, і в нас немає правил, і в нас немає системи цього вигляду, і ми це повинні все створити. Чи це буде створювати влада? Ну, поки що я не бачу, що, наприклад, влада в цьому зацікавлена. Я не говорю про місцеву владу, я говорю про загальнодержавний рівень.
Воно, власне, на місцях зараз ніби створюється, але так локально виходить, не як система держави.
Ну, розумієте, замість того, щоб взяти, долучити різного роду фахівців, посадити в одній кімнаті і сказати, зробіть нам систему, розробіть, яку ми повинні впровадити по всій країні, це якраз тримається на поодиноких громадських активістах, на військовослужбовцях, на матерях загиблих і так далі. Так би не мало бути. Тому що, ну, все-таки люди гинуть за цю країну, і держава має віддавати їм найвищу шану і показати свою повагу.
Угу.
Натомість, ну, тут до честі міста, місто хоче показати свою повагу, і тому ініціює цей конкурс, який, в принципі, є хорошим архітектурним конкурсом. Та є певні недорахунки, скажімо так, є певні деталі, які треба врахувати, а це все можна поправити. Але це недолік відсутності загальнодержавної системи. Тому от десь так.
Ну, ви особисто будете ставити підпис під вимогою скасувати результати конкурсу, оскільки до вас все-таки до проекту є багато питань?
Я вважаю, що конкурс відбувся і відбувся чесно, я це повторю. І я вважаю те, що ну, я зі свого боку, як член дорадчої ради, буду робити все, щоб в тому проєкті, який є, було враховано те, що мало би бути враховано. І знову ж таки, відміняти результати конкурсу чи не відміняти, це вже компетенція відповідних посадових осіб Львівської міської ради. Я не можу якимось чином на це впливати, тому що підпис під такою петицією – це був певний конфлікт інтересів.
Бо ви дорадчому органі.
Так, тому що я в дорадчому органі.
А взагалі ваша роль як дорадчий орган, вона дійсно мала якийсь вплив? Якщо ви бачили, не бачили всіх учасників, тобто, чи це для галочки цей дорадчий орган був?
Ну, я не знаю, чи це для галочки. Я хочу сподіватися, що дійсно будуть враховані ті всі побажання і пропозиції, які були висловлені під протокол. Тобто на цьому акцентувалося, і добре, що вийшло ці пропозиції озвучити, і я сподіваюся, що їх зрозуміло. Тому як буде далі, ми побачимо. Тобто мені здається, що зараз,
А ви далі маєте бути ще долучені якось у цей дорадчий орган? Як?
чесно, ну, в нас немає якогось такого графіку, коли нас скликають. Може, якщо треба буде за потреби, то міська рада нас скличе, і ми завжди прийдемо і допоможемо. От.
А взагалі, як, я розумію, що може не етичне питання, все-таки наскільки у вас допис Іванки Демид, яка, власне, перша оприлюднила і від родичів, і як представниця творчої інтелігенції Львова, це обурення. Ну, ви підтримуєте, ви розумієте, власне, її теж претензії, що бетон – це мертвий матеріал, і тут в проєкті самому нема тепла, душі. Чи ви все-таки так не сприймаєте військовий меморіал, де треба шукати тепло, душу і розробляти метал на якісь матерії, матеріал розробляти на якісь там матерії, тобто асоціації мертвий, живий, і чи все-таки ви ці претензії розумієте? І навіть комісія, вона каже, що в комісії не було жодної авторитетної людини, на її думку, компетентної.
Ну, стосовно компетентності людей в комісії, я не можу погодитись, тому що Якщо ми візьмемо список членів комісії, які були, вони, в принципі, всі компетентні, тому що там є і багато архітекторів, і представники спілки, Національної спілки архітекторів, і так далі, і так далі. Мені важко сумніватися в їхній компетентності, тому що вони цим займаються, на відміну від мене, тому що я не архітектор, та, відповідно, мені щось тут судити важко. Стосовно емоцій, яку має передавати цей меморіал, безперечно, це має бути світло, це має бути не сум і скорбота, це якраз має бути гордість. Та? І як це все передати в архітектурі і в скульптурі, що дуже важливо, тому що в цьому ескізному проєкті жодної скульптури немає. Тобто це має бути архітектурно-скульптурна композиція, архітектурно-скульптурний проєкт. Як це передати все? Це от питання подальших дискусій і родин загиблих, тому що я вважаю, що їхню думку варто врахувати. Знову ж, але не в збиток загальній системі.
Угу.
Тобто, бо якщо ми зараз... Ну, тут знову ж таки медіатором в цій справі має виступити міська рада, яка і головний архітектор, який за своїми повноваженнями має будувати оцю всю візію міста, тому що він на це і покликаний.
Зупинимо процес.
Як вони будуть це медіювати, складно сказати. Мені важливо, наприклад, мені як людині, яка цікавиться меморіалізацією, щоб ті елементи, які є в загальносвітовій практиці військових цвинтарів, були враховані. Чи буде перероблений проект? Я сподіваюся, що буде. А чи до цього дослухається міська рада, мені складно казати.
Ну, так, вони зараз розпочинають такі вже консультації з родинами, тому я думаю, що там буде багато, бо, власне, від родин...
Ні, ну але консультації – це не принципова зміна проекту. Зараз в вимогах там змінити фактично все.
Ні, в вимогах це не змінити все, в вимогах це скасувати проект, але не йдеться про скасування.
Ну так, а консультації це вони максимум можуть там порадитись з приводу фотографій, написів, але не розміщення ключових об'єктів.
Озеленення, ще чогось.
Ну тому...
Ну, зрештою, тут, якщо докорінно переробляти проект, то вже його концепція, та, за яку проголосувала конкурсна комісія, по суті, вона вже втратиться.
А на вашу думку, взагалі це на часі?
Як вийти з цієї ситуації?
Ну, тобто в активній фазі війни, чи військові меморіали на часі, і плюс дуже свіжі рани, травми. І це дуже, власне, коли треба враховувати думку близьких людей, тут це найважчий фактор, тому що для них зараз ця могила – це їхній сенс життя фактично.
Я вважаю, що все, що робиться, це все на часі. Тобто не можна сказати, що от дочекаємось кінця війни і тоді візьмемось за це.
Треба розуміти, що час забирає своє, ті самі могили, вони нищаться, вони руйнуються, прапори треба замінювати і так далі. І взагалі виникає потреба більш розвиненої інфраструктури, в тому числі на тому самому Марсовому полі. Тому я вважаю, що це на часі. Крім того, цей весь рух меморіалізації по Україні загалом ми не зупинимо. Те, що ми можемо зробити, треба робити і треба показувати правильний приклад для всіх решта. Тому що, знову ж таки, як я вже казав, ніхто не знає, як має бути правильно. Може, ніхто і не знає, як має бути правильно. Але є певні речі, які мали би бути, тому що, скажімо так, це все формує нашу ідентичність. Вигляд однострою військового, та, який змінили недавно там. Ну, колись, може, змінять символіку Збройних сил чи ще щось. Це все формує нашу українську ідентичність, в тому числі і наявність військових меморіалів, військових цвинтарів. Мені дуже сумно і шкода, що за 30 років ми тільки зараз почали думати над військовим цвинтарем як окремим місцем. Тому що раніше військовослужбовці ховали на цивільних цвинтарях і все. Тобто не було цього високого статусу військовослужбовця. І ми повинні зараз цей статус закріпити, поки ще свіжі думки і поки ще, як то кажуть, свіжі незагоєні рани. Тому що після війни в нас будуть інші проблеми. Нам треба буде відбудовувати країну, нам треба буде будувати меморіали перемоги, а це зовсім інакші ще меморіальні проекти. Тому якщо ми можемо це зробити зараз, це треба зробити, тому що воно має бути впорядковано.